Друзі, доброго вечора. Дивіться, сижу на сайті голландському, шукаю для вас автомобілі. Є ось такий Passat B7, 11 рік, HighLine, 1.6 дизель, ціна 5750 євро, пробіг 289 тисяч. Чорний металік, передні, задні парктроніки, такі гарні титанові диски, весь хром-пакет. Ось фаркоп. Ну, гарний вигляд має машина. Ось такий салон коричневий. Салон в гарному стані. Ну, понятно, треба зробити хімчистку, подивитися. Ось. Кольоровий бачу дисплей, датчики доща, датчики світла, шестиступенева механіка, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, навігація, два ключики, панорама. Ось. Ціна такого автомобіля в Україні зі всіма послугами та під ключ орієнтовно 11 300 доларів. Кому цікаво, телефонуйте. Ми зможемо цю машинку перевірити за кордоном, викупити, привезти, розмитнити та підготувати повний пакет для постановки на перший облік. Контакти під відео. Кому цікаво, телефонуйте та обов'язково щось вам підберемо.